Вітаю! Вам відкрився доступ до нашого освітнього сайту з алгоритмічної торгівлі. В цьому відео я коротко розповім про себе, про структуру нашої організації, про етапи проходження навчання та про вашу зацікавленість, скільки ви зможете заробити, взаємодіючи з нашою організацією. І так, моє ім'я FelixVexelman. Я керуючий нашого приватного криптовалютного фонду, що є децентралізованою автономною організацією. Я активний трейдер, алгоритмічний трейдер, розробник власних торгівельних стратегій тощо. І по сумісництву викладач по цьому курсу. Основну соціальну мережу, а також торгівельну платформу, що ми використовуємо, в тому числі я, це торгівельна платформа під назвою tradingview. tradingview. Адже на сьогоднішній день вона для нас вважається найтехнологічнішою з усіх платформ і підходить під наш, скажімо так, стиль торгівлі. Адже ми торгуємо swing, тобто intraday в проторгівках з ймовірністю виходу з цієї проторговки. Тобто нас цікавить взагалі ось ці великі рухи. Ось такі великі рухи. Певні патерни, вони нам показують, куди, де таргети, так, по цим патернам. І можна таким чином торгувати. Як вручну, так і алгоритмічно. Основна торгівельна платформа, що ми використовуємо, це криптовалютна біржа під назвою O K X. Чому? Тому що у них найкраща інтеграція на сьогоднішній день з tradingview. І також тут можна створювати, по суті, нові торгівельні боти, да, що інтегруються з торгівельною платформою tradingview, і пишуться ці коди ось тут в редакторі Pine. Ці стратегії пишуться в цьому редакторі Pine.
Тобто, покроково, для того, щоб було зрозуміло мету, так, нашого освітнього сайту. Спочатку вам необхідно виконати перших три завдання. Це зареєструватися в tradingview за посиланням в описі до цього відео, надіслати ваш нікнейм, знайти мене, підписатися, я підпишусь на вас, і ми зможемо тут напряму з вами спілкуватися по тим питанням, що вас цікавить. Надсилайте мені просто повідомлення або коментар до якоїсь ідеї чи трансляції тощо. Адже тут я публікую угоди, так, з аналізом. Тут веду трансляції з щоденними дайджестами, щоденними та щотижневими дайджестами вранці. Тобто тут дуже велика кількість функціоналу, який ми розглянемо в наступному відео. Адже це важливо, так, адже це наша основна платформа. Тобто зареєструйтесь тут. Якщо вже зареєстровані, знайдіть мене, підпишіться і для виконання цього завдання надішліть ваш нікнейм ось тут нижче, для, для того, щоб виконати це завдання. Друге завдання для вас – це зареєструватися на торгівельній платформі O K E X та пройти верифікацію. Якщо ви пройдете верифікацію протягом семи днів після реєстрації, ви можете навіть отримати бонус від одного до п'ятдесяти ю ес ді ти. І надішліть нам ось тут, бачите, чоловічок такий, ось тут User ай ді, U I D. То, щоб виконати це завдання, прийти до наступного уроку, надішліть цей User ай ді. І третім завданням для вас буде це отримати доступ до нашої структури, так, в tradingview, в описі до мого аккаунту, будь-якому відео, будь-якому ідеї. Є ось тут Discord, Telegram і всі наші соціальні мережі, також з сайтом з посиланням на ці соціальні мережі. Основні дві структури, що, до яких вам необхідно отримати доступ, це Discord і насамперед Telegram. Тому ось тут ці посилання, по них переходьте. Структура каналів в Discord, структура каналів в Telegram.
Мета нашого освітнього сайту – виявити серед вас найуспішніших. Так? І по результатам відбору, так, а він буде здійснюватися виключно по результатам вашої статистики, адже демонстрацією успішності трейдера, так, чи керуючого активами є позитивна статистика. От. Ви зможете отримати актив у керування. Кожен з вас, хто завершить курс, отримає тестовий актив, усього десять ю ес ді ти. Так? Від нас додатково ще будуть бонуси там, від tradingview тридцять ю ес ді ти, від о кей екс від одного до п'ятдесяти ю ес ді ти. В Discord у нас є можливість клеймити token. Дуже багато великих можливостей підзаробити в структурі в telegram. Тобто можете бути впевнені, що в будь-якому разі, пройшовши цей курс по кроку, у вас буде можливість заробити вже першу власну криптовалюту, якщо ви тільки розпочинаєте цю діяльність, сформувати статистику тощо. Якщо у вас вже є певний досвід, але хотілося покращити ці результати, також проходьте цей освітній сайт. Якщо ви тільки розпочинаєте цю діяльність і певні терміни, що я сказав в цьому відео, вам не знайомі, також за посиланням проходьте навчання після реєстрації в tradingview і на о кей екс, проходьте навчання в, на мініст-, освітньому сайті від Міністерства цифрової трансформації «Дія освіта, криптограмотність та blockchain». І тут у вас а, будуть, по суті, чотири модулі, так, основні великі модулі, пройшовши які у вас будуть основна вже е, теорія, теоретичні знання по всьому, що пов'язано з криптовалютами, в тому числі, що таке децентралізована автономна організація. Також в лютому місяці ми запустимо навчання по мануальній торгівлі, тобто по ручній торгівлі, intraday, swing в тому числі. Тобто можете вже також подавати свої заявки на цей освітній сайт, в тому числі. Опис. В описі також буде посилання і на цей сайт. Ваша зацікавленість. Використовуючи ті, той актив, що ми передали в керування, після того, як ви продемонструєте вашу статистику, чи то, котру ви вже здобули до того, як прийшли до нас, чи то в процесі освіти в нас, ви будете отримувати п'ятдесят відсотків від того прибутку, що зможете згенерувати, використовуючи той актив, що у вас є в керуванні. Для того, щоб перейти на наступний крок, вам необхідно зробити, по суті, сто відсотків до депозиту. Цього дійсно можна досягти за одну-дві угоди. Важливо зробити один хороший трейд. Далі покроково ви отримуєте базовий актив сто ю ес ді ти, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча, дві з половиною тисячі, п'ять, десять тисяч. Що не більше одного трейдера може бути в керуванні десять тисяч ю ес ді ти. Якщо ж ви хочете стати тім-лідером, то у вас в команді може бути до десяти трейдерів. Таким чином ви можете отримати загально на команду сто десять тисяч ю ес ді ти. І ви будете отримувати додатково тринадцять відсотків від прибутку, що зможе згенерувати ваша команда, використовуючи той актив, що ми, ми вам передали в керування. Якщо ж вам імпонує більш, більш бути аналітиком, тобто аналізувати, а торгувати ви б не хотіли, але у вас добре виходить аналізувати, ви можете генерувати, по суті, угоди, торгівельні ідеї, ділитися їх, їми з нами, і ті команди, що відторговують вашу аналітику і здобувають тим самим прибуток, ми додатково з нашої частини, так, тобто не з прибутку команд, не з прибутку трейдерів, а з нашої частини прибутку вам будемо також надсилати чотири відсотки. Що до грошей? По суті, за місяць успішного проходження навчання, так, взаємодії з нами, ви можете вийти на прибуток в півтори-дві тисячі ю ес ді ти. Адже ми змогли досягти цього ми, так, коли я саме тільки розпочинав цю діяльність, по суті, майже вже десять років тому, тоді і ринок був інший, і структури такої не було. Тобто я самостійно до цього дійшов, так, за перший місяць. Тобто на другий місяць я вже зробив ці суми, що я вам зазначив. То зараз ми створили для вас велику інфраструктуру, сайт, вартість по котрому повністю відсутня, всі можливості, нові технологічні продукти, котрі дозволяють досягти цього результату значно швидше.
Мета, повторююсь, виявити серед вас найкращих, передати вам гроші в керування, сформувати велику команду і прийняти участь в командних турнірах вже в цьому році, котрі планується більше чотирьох на сьогоднішній день з великими призовими фондами. Ось це в цілому що до того, що може вас було зацікавити. Так? Якщо будуть ще якісь додаткові питання, задавайте їх в тут в можливості, там є такий знак питання, і в цьому знаку питання можете задати ці питання. Або в tradingview. А наразі дякую за приділений час, успіху, удачі, побачимося.